Ось такого дракона буду ремонтувати. Перепаковувати двигуна, так як у ньому прокладки між картерами потекли всі. Двигун геть засраний, все в маслі, обсикався повністю. Все повністю в маслі. Зараз його викочу, перемию двигуна бензином повністю, щоб він був чистенький. Щоб було комфортно це все розбирати, а не вимазатись. Заодно проварю раму, так як рама тут лопнута, тут лопнута, тут лопнута, тут лопнута. А лопнула вона за того, що отут стоїть подушка двигуна, і вона була жорстко прикручена до рами. Ніхто тут і шайбочку не підложив, щоб вона не торкалася корпуса. Ось така історія. Відмив повністю його вже по бензину, зняв кожухи. Показую, який результат. Бензин, що робить. Ось так воно виглядає. Буду повністю демонтувати двигун, повністю розбирати його. Бо хтось його зібрав трішки неправильно. Всі прокладки сруть, стють. Ще сальник коленвала також замінить. Люфтів немає. Видно, хтось усе якимсь клеєм заливав. Десь, мабуть, прокладка пускала, хтось клею туди навалив. Це все буду. Прокладка тупо розсипається. Масло видавлює з усіх сторін. Щас зніму на радіатор виходи. Тут масло постікає трохи. Масло вже злив.
Так, двигун зняв. Буду щас його розбирати повністю. Подивимося, що там стоїть. Є такі моменти ці на рамі. Тоді постягую, порівняю, потім потрібно буде маятника розрізати. Втулочки на маятнику теж треба буде замінити. Маятника розрізати, виставити, бо неправильно він зварений боком. Буду від цієї полуосі до передньої, щоб були однакова відстань між колесами, осями. Між цим колесом і цим, щоб однакова відстань була так само і там. Бо тут зірочка задня не попадала. Ципок. Ну, видно, може, на відео буде видно, що трошки ось, наприклад, стоїть отако провернуто. Що маятника потрібно розрізати, провернути. Скинув циліндр. Показую, поршень начебто новий стоїть з кільцями. А тут така шляпа. Хтось ланцюга ГРМ не схотів міняти, просто наварив. Потрібно ланцюга замінити, тому що ланцюга вже немає. Понятно, клапана притерти. Це П Г шістдесят один міліметр йде. Прокладка видавлена, видно, як її прям роздавило, що вона стяла з усіх сторін. Що ці прокладки, що ці прокладки, так же саме воно це все. Так, зняв цю кришку. <laughs> Щас розкажу прикол. Оці всі болти були не зажаті. І вони од руки легесенько, без воротка, оцим я повідкручував. Болти не зажаті, прокладку повидавлювали, вона розкисла.
Щось прокладка якась така непонятна, наче саморобна чи не саморобна. Наче хтось сам вирізав. Більш за все, що хтось сам повирізав ці прокладки, ще й на герметик їх посадив. А їх роз'їло. Геть. Ще не бачив так, щоб прокладку роз'їдало. Ось, геть, кашка. Ось видно, як видавило прокладку. Клей наклеювали, щоб не пускало. З тієї сторони також від варіатора клей якийсь. О, тут ще й нормально трималася прокладка з цієї сторони. Ось тут, понятно, що її роз'їло. Як кашка. Зелений параніт — це шляпа. Прикол знайшов, ланцюг маслонасоса геть здох. Дуже потрібно буде замінити ланцюг маслонасоса, ланцюг Г Р М. Ці моменти потрібно замінити. Прокладки, понятно, це все обезжирити. Цікаво, що ж вони тут просто пускали масло і наклеїли. Так, це, мабуть, чи тріщина. Да, потрібно варити. Тріщина, і за неї тут якраз канал іде масляний. І походу це воно обсирало теж, обсикало маслом. То з клеєм залив просто на все і все. Потрібно варити аргоном. Наверх наварити, тут а тоді підчистити. Начав мить двигуна і відкрив всередині сітку фільтр жорсткої очистки. А він весь забитий герметиком, оцим прокладочкою зеленою цей хіровою.
Шляпа повна. Ще й раком стояв. Тупо раком стояв, воно боком. Це так люди їздять. Ось десь тріщина теж є, позамазували. Не заварили, а замазали якимсь клеєм, який пускає. Так, ну що, підготував все для зборки двигуна, прокладки покупляв. Прокладки центральні підходять від сто п'ятдесят сьомого двигуна, ці окремо свої від сто шістдесят першого. Новий фільтр масляний, сайлентблоки замінив уже. Ще цей сайлентблок заміню. Привод масляного насоса також буду міняти, ось новий купив. Ланцюг ГРМ. Ланцюг ГРМ додав, тому що тут іде дев'яносто чотири, а сто п'ятдесят сьомого дев'яносто рівно. Ось навіть написано, додав чотири звіна. Такий у мене новий ланцюжок був, спеціально я з нього додаю. Картера проварені, прочухрані, плоскостя провірені. Сайлентблок новий запресований. Збираю. Так, до такого моменту вже зібрав двигуна. Прокладочки, все там обезжирив. Все посадив на суху, не що було там жирне. Ланцюга ГРМ замінив, ланцюг маслонасоса. Оцей сальник, бо той класний сальник, а цей вже був пошкоджений, то нового сюди поставив. Тут усе заварено, ті тріщини, той клей, що був там, все повністю проварене. Тут ущільнювач замінив. І на заливній, на щупу теж ущільнювач замінив. На стартеру також кільце це замінив.